Їй тяжко ходити, зате вона літає. Чемпіонка світу у стрибках з парашутом Лідія Олефірова. Настрибала вона понад пів тисячі разів. У двадцять чотири роки на кар'єрі поставили хрест. Вона була безнадійно травмована, але все життя боролася і мріяла про небо. І в неї все вдалося. Вже два свої ювілеї легендарна парашутистка відзначила в небі. Один з них бачила Тетяна Заєць.
П'ятий поверх звичайної павлоградської хрущівки.
Проходите, заходите. Проходите, будьте гостями.
Невеличка на зріст, літня жінка спершу знайомить нас із своєю улюбленицею – канаркою на ім'я Чика.
Чика, озовись, Чика. Ты мое хорошее солнышко. Ох ты. Ну что, да. Ну что тут, а?
І вже потім розповідає про себе.
Неожиданность.
Лідія Олефірова – чемпіонка світу зі стрибків з парашутом.
Как я стала чемпионкой Украины, неожиданно.
В неї за плечима їх понад шістсот.
Все женщины Украины, летчицы и парашютисты.
Каже, у небо була закохана з дитинства і вперше полетіла під шатром у п'ятнадцять.
Второе место завоевать. И все. Он говорит, мне больше ничего не надо. И поставил меня. Сейчас, конечно, парашюты легче намного, крыло. А тогда ж круглые парашюты были со щелями. И приземляешься, думаешь, ну больно, а все равно ж прыгаешь. На аэродром ще такий запасний парашют великий.
А вже у двадцять пані Лідія стала чемпіонкою України.
Вот. Это когда чемпионка, абсолютно чемпионкой Украины я стала в пятьдесят четвёртом году.
Та для володарки тридцяти золотих, двох срібних та однієї бронзової медалі ось ця найдорожча – нагорода за надскладний затяжний стрибок зі стратосфери.
Это золотая медаль на, это с десяти тысяч триста двадцать семь метров, девять тысяч семьсот летела, не раскрывая парашют.
Світовий рекорд жінка встановила п'ятдесят восьмого року в Чехословаччині у складі збірної Радянського Союзу. Ті змагання стали для двадцятичотирирічної Лідії Олефірової останніми у її спортивній кар'єрі. Вона невдало приземлилася і розірвала зв'язки на правій нозі. Аби не підвести своєї команди, вона із травмою стрибнула ще двічі і уразила зв'язки й на лівій.
Ну, приземлилась неудачно. Три прыжка еще я прыгала с травмированной ногой. Ну, зато завоевали первое место.
Після такого геройства лікарі пророкували жінці повну нерухомість, та вона не здалася. Роки болісних вправ та масажів і власна методика відновлення дали результати.
Два с половиной года я не ходила. Пять лет я не могла нормально, я сама себя тренировала. Короче говоря, я сама себя выходила.
Через сорок років на свій сімдесят п'ятий день народження Лідія Олефірова таки піднялася в небо.
Мы с ней прыгали, э, когда ей было семьдесят пять лет. Открыли парашют, э, самочувствие было хорошее, даже лучше, чем у некоторых молодых, которые прыгают.
Парашутиста Миколу Богуцького пані Лідія називає янголом-охоронцем.
Падение, полет, это тяжело, тяжело объяснить словами.
Це він стрибав з нею в тандемі, відповідав за безпечне приземлення. І от нині вони знову разом летять святкувати її вісімдесятиріччя.
Висота чотири тисячі метрів, вільного падіння – ціла хвилина. Приземляється легендарна спортсменка на руки друзів та учнів.
Когда я прыгала на результат, ну, на соревнования, то получается, что переживаешь за прыжок, за результат свой. А сейчас я летела как птица, я рассматривала все, да еще мы несколько раз круги сделали, Павлоград посмотрели. Вот. Тут я уже, тут я уже отдалась полностью потоку э, воздуха.
Заради таких емоцій пані Лідія обіцяє боротися з недугами і стрибати ще.
Это еще не крайний. Так что постараемся еще прыгать.
Ну, восемьдесят пять. Как вы?
<laughs> Спасибо, что вы даете, чтобы мне еще восемьдесят пять прыгнуть. За это спасибо.
То есть будет, да?
<laughs> Придется выполнять. <laughs>
Тетяна Заєць, Ярослав Шейко, програма «Вікна», С Т Б.